Я знімаю вам відеоогляд на дитячий вагон Укрзалізниці. Так, дивіться, весь вагон з різними наліпками. Ось тут, наприклад, ростомір. В туалеті є, щоб перевдягти дитину, навіть сухі рушнички, а так, в принципі, все як звичайно. По всьому вагону є біля кожного купе різні завдання або щось почитати для більш старших дітей. Ось тут, наприклад, нікого зараз немає. Покажу вам. Тут, наприклад, правила безпеки, я так розумію. А тут лабіринтик, тут з'єднувати щось. Щось тут USB-флешка. Цікаво, для чого це, ще розберусь. А, і тут ще прикольні такі ночнички зроблені. Ось. А зверху, до речі, цього немає. Так, потім отакі візіборди є. І в кожному купе все різне. Ось, наприклад, такі ось дороги. Так, а потім на кожному купе ось такий монстр. Так, давайте я покажу, що в нашому купе. Тут ось такі ігри. Тут руханка. І також ще постіль буде з монстриками. З монстриками чи мультяшками. І ще дивіться, ось на столі також тут є гра, яку можна пограти. Потім на дзеркалі є, можна вибирати емоції. І по всьому вагону інші ігри. Зараз я ще покажу, люди прийдуть. А, така дорога, можна машинками або стрибати. Тут ось такі завдання.
У нас є дівчинка вашого віку, так що буде веселіше.
Мені тут лишаться? Куди зайдемо до Мар'яни в гості? Де Мар'яна?
Ще дуже класно вночі світяться ці зорі на стелі. І дуже зручно, що тут можна замовити ось таке дитяче меню.